Сьогодні в відео: Атлетико Мадрид підписав нового гравця. Олександрія викупила бразильського футболіста. Чорноморець підписав нового півзахисника. Верес в активних пошуках на трансферному ринку. Snoop Dogg став власником футбольного клубу. Лівий берег посилився одразу трьома гравцями. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Валенсія продовжила контракт з Хесусом Васкесом. Нова угода лівого захисника діє до літа 2028 року. Барселона зараз працює над підписанням 15-річного Раяна. Рома купує хавбека Ланса Елінаує за 25 мільйонів євро плюс бонуси. Наполі орендувало до кінця сезону Лоренцо Луку. Оренда обійшлась клубу в 9 мільйонів євро. Також вони мають обов'язково його викупити за 26 мільйонів євро. Тер Штеген зіткнувся з серйозною проблемою зі спиною. Фізіотерапія не допомогла, і тепер лікарі розглядають операцію як єдиний варіант. Рішення буде прийнято в найближчі дні. Якщо воротар зважиться на операцію, то він пропустить ще мінімум 4 місяці, щоб повністю відновитися. Офіційно Тьяго Альмада став новим гравцем мадридського Атлетико. Контракт підписаний до 2030 року. Центральний захисник Давид Ганцко переходить в Аль-Наср із Феєнорда. Вартість трансферу 33 мільйони євро плюс бонуси. Офіційно Аль-Кадісія оголосила про розірвання контракту з П'єр-Емеріком Обамеянгом. Манчестер Юнайтед відсторонив п'ятьох гравців від тренувань. Клуб відсторонив Санчо, Маласію, Гарначо, Решфорда та Ентоні. Футболістам дозволили з'являтися на тренувальній базі лише після 17-ї години, коли команда вже завершує тренування. Таким чином, керівництво намагається прискорити відхід футболістів з клубу. Офіційно Карлуш Форбс перейшов у Брюге з Аякса. Вартість трансферу 6 мільйонів євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Тоттенгем готовий заплатити 70 мільйонів євро за Іллю Забарного. Пріоритет самого гравця наразі є французький клуб, тож залишається дочекатися, чи ПСЖ зробить нову пропозицію, щоб закрити угоду з Борнмутом. Матеус Амараль став повноцінним гравцем Олександрії. Гравець справив хороше враження на нового тренера Кирила Нестеренка, і тепер його контракт було викуплено. Вартість трансферу орієнтовно 70 тисяч євро. Офіційно Франко Карбоні перейшов в Емполі з Інтера. Це оренда на один сезон з обов'язковим викупом при виконанні певних умов. Лідс кілька тижнів тому відправив запит до Хетафе щодо Крістантуса Уче. Нігерійський універсал здатний грати на позиції форварда-плеймейкера та центрального півзахисника і має клаусулу в своєму контракті в розмірі близько 22 мільйонів фунтів. Наразі між обома клубами не ведеться жодних перемовин щодо потенційного трансферу цього гравця, однак якщо така пропозиція все ж буде зроблена, то Уче буде готовий перебратися до АПЛ. Офіційно Міка Бірет продовжив контракт із Монако до літа 2030 року. Мортен Юльман вирішив приєднатися до Ювентуса цього літа. Він прагне покинути Спортинг і повернутися до серії А.
Лідс відхилив пропозицію Бетіса щодо оренди з правом викупу Матео Жозефа. Павичі повідомили зелено-білих, що вони не розглядають можливість продажу свого іспанського нападника, і він може залишитися в складі команди на наступний сезон, щоб боротися з рештою гравців групи атаки за роль основного форварда. Чорноморець підписав контракт із новим гравцем Хобе Мухамедом. Коло Муані повернеться в ПСЖ. Він планує відновити тренування в середу. Між Ювентусом і ПСЖ поки немає угоди. Офіційно Комо викупив Максимо Пероне у Манчестер Сіті. Вартість угоди 13 мільйонів євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Лідс досяг певного прогресу в питанні потенційного підписання нового основного воротаря задля майбутніх виступів у АПЛ. Офіційно Марко Спортьєло перейшов в Аталанту з Мілана в статусі вільного агента. Контракт підписаний до літа 2028 року з опцією продовження ще на один рік. Ньюкасл веде переговори про продаж Лівраменто в Манчестер Сіті приблизно за 80 мільйонів євро. У сорок буде солідний бюджет для інвестицій у нового правого захисника, і вони націлилися на Ніколо Савону, якого Ювентус оцінює більш ніж у 20 мільйонів євро. Верес знаходиться у активному пошуку нових гравців. Найгарячіша позиція для підсилення після продажу Віталія Дахновського та повернення у Бразилію Луана є амплуа флангового нападника. Вектор пошуку робиться на іноземний ринок. Останньою опцією, над якою працювали у Вересі, був вінгер збірної Болівії Джейсор Чура. Однак в останній момент агент гравця змінив попередні умови, і перемовини зірвалися на фінішному прапорці. Максим Чех – новий футболіст Оболоні. Лідс продовжує вести роботу над тим, щоб досягнути згоди з Хофенхаймом щодо трансферу німецького опорного півзахисника Антона Штаха. Кайл Вокер Пітерс переходить в Вест Хем з Саутгемптона. Захисник приєднається до клубу в статусі вільного агента. Контракт буде підписано до літа 2028 року. Ніко Гонсалес може стати варіантом для Аталанти. Аргентинський нападник виставлений на продаж, і Ювентус хоче за нього близько 30 мільйонів євро. Атлетико Мадрид також проявляє до нього інтерес. Родріго, судячи з усього, покине Реал Мадрид цього літа. Не схоже, що зацікавлені клуби зможуть запропонувати запитувану суму в 100 мільйонів євро, але Арсенал може спробувати свої сили, запропонувавши 80 мільйонів євро. Офіційно Snoop Dogg став співвласником Суонсі Сіті. Хаві Сімонс хоче повернутися до Барселони. Спортивний директор іспанського клубу Деку вже зустрічався з агентами гравця в Барселоні. Саудівська Аравія готова запропонувати Реалу 350 мільйонів євро за Вінісіуса. Також футболісту пропонують контракт на 5 років із зарплатою в 1 мільярд євро на рік. Лехія орендує півзахисника «Динамо» Кирила Пашка. Офіційно Дженоа орендувала Валентина Карбоні. Реал Мадрид навряд чи буде купляти хавбека, якого просить Хабі Алонсо.
Клуб вважає, що зараз на ринку немає гравців, які могли би підсилити команду. Офіційно Богдан Чуєв, Назарій Воробчак та Єгор Гунічев – нові гравці лівого берега. Джованні Леоні може перейти в Інтер за 25 мільйонів євро плюс включення Себастьяно Еспозіто в угоду. Арсенал узгодив угоду щодо підписання 17-річного талановитого нападника Вілла Райта і наразі готуються документи. Лондонський клуб виграв конкуренцію за гравця попри інтерес з боку кількох інших команд. Вулверхемптон досягнув домовленості щодо трансферу вінгера Жона Аріаса з Флуміненсе за 22 мільйони євро. Офіційно Вендел став гравцем ФК Левадія. Ньюкасл переключив свою увагу на нападника РБ Лейпциг Бенджаміна Шешко після того, як відійшов від угоди щодо Уго Екітіке. Тоттенгем не виключає можливість підписання центрального захисника, незважаючи на те, що найімовірніше Крістіан Ромеро залишиться в клубі. Реал Мадрид зробить колаборацію з Adidas і Marvel. Першим супергероєм стане бог грому Тор. Колекція одягу з ним вийде наприкінці цього року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.